Просто не знаю, яким чином мені вдалося зачекати ці п'ятнадцять хвилин. Відразу хотів би показати вам, як борщик виглядає в пакуванні всередині. Ложкою відразу зачерпну. Найголовніше, як на мене, що стосується м'яса, дивіться, ось такий шматок, це найбільший, який я знайшов. Волокон м'ясних дуже багато, але вони, ну скажімо так, не подрібнені, а просто окремо один від одного. А так, в цілому, м'яса тут, здається, що багато. Ну, спочатку на перший огляд. Зараз будемо з вами смакувати і подивимось в процесі. Ще дуже гаряче, тому я спочатку <laughs> водичку. По солі, по всьому супер. Можливо, тільки можна меленого чорного перцю додати. І сметани, звісно. Беру м'ясо. Боже, капуста хрумтить. Обожнюю, коли хрумтить. Однозначно можу рекомендувати. Як мінімум придбайте одну пачку, спробуйте, а потім в коментарях мені напишете, як вам сподобалось чи не сподобалось. Також не забувайте переходити на мій YouTube канал, дивитись повні відоси. В мене там нова рубрика називається, знаєте як? СУБЛІМАТ КОНТРОЛЬ. Я вирішив, що буду пробувати сублімати від різних брендів, від різних виробників і, відповідно, абсолютно різні страви. І буду ділитись з вами своїм таким от досвідом. Разом з вами будемо готувати, куштувати, пробувати. І все буде виходити в форматі відео. За промокодом MY CAMPING діє знижка на все від фірми SubliMate. Переходьте, дивіться, купуйте собі класні сублімати, пробуйте. У наступних відео буде продовження. Підписуйтесь на всі мої соціальні мережі, а це Telegram і Instagram. Всюди вас чекаю. Побажайте мені смачного. І вам також, хто їсть, бажаю смачного. І побачимось у наступних роликах. Бережіть себе і до зустрічі.